9 березня, у день народження українського поета, в Національному музеї Тараса Шевченка відбулась презентація музичного міні-альбому "Для мене так звучить Тарас" відомого співака EL Кравчука.
Роки час минає нас, для мене так звучить Тарас, а як для вас? Роки час минає нас, для мене так звучить Тарас.
Альбом складається з 5 омажів на вірші Тараса Шевченка.
Ніби серце відпочине з небом, заговорить садок вишневий. Садок вишневий. Садок вишневий.
В рамках заходу артист наживо виконав пісні з нового альбому, а одну з композицій EL Кравчук заспівав разом з Ансамблем Збройних сил України.
І коли хором співають серця, музика лється, нам немає кінця. Заради майбутнього єднає людей, країну впевнено до перемоги веде.
Окрім того, гості мали нагоду познайомитися з новим виставковим проектом музею "Наш Шевченко", який пропонує сучасне читання постаті Кобзаря. Напередодні Дня спротиву у Кримському домі пройшло відкриття фотовиставки. Проект покликаний відродити історичну пам'ять про півострів і показати, як насправді виглядав Крим 100 років тому. 28 світлин, представлених у межах експозиції, датовані проміжком між кінцем 19 та початком 20 століття. Колекція складається з портретів, міських та сільських пейзажів, а також побутових і жанрових сцен із життя кримських татар. У кожного з гостей події була змога долучитись до акції написання листів кримським політв'язням. Відвідувачі активно цікавилися ініціативою та писали слова підтримки бранцям Кремля. Також гостей заходу частували ароматним чаєм і кавою з неймовірно смачними кримськими смаколиками. Сад Хагані, більше відомий як Молоканський сад і Малаканка, є одним із найстаріших парків Баку, столиці Азербайджану. Основу архітектурно-ландшафтної композиції саду становить криволінійний басейн «Три грації», що складається з трьох скульптур витончених дівчат. Постаментом для них служать великі блоки натурального каменю. Зелені насадження саду розташовані так, що створюють великі тінисті зони. У парку є кафе, дитячий майданчик і багато лавок для неквапливих прогулянок та пікніків.